Розраховуємо задачу. Розрахуйте об'єм, розрахуйте вміст натрію хлориду у лікарській формі, натрію хлорид розчин для ін'єкцій або інфузій, якщо на титрування десяти мілілітрів препарату витрачено п'ятнадцять цілих дванадцять сотих мілілітра децимолярного розчину срібла нітрату. Зробіть висновок про якість лікарської форми. Титр титранту за речовиною, що визначається, розраховуємо за формулою. Розрахунок проводимо вміст у міліграм на мілілітр і розраховуємо за вище наведеною формулою. Вміст натрію хлориду у лікарській формі становить вісім цілих вісімсот тридцять шість тисячних міліграму. Розраховуємо допустиме відхилення. дев'ять міліграмів – це сто відсотків. Наш отриманий результат вісім цілих вісімсот тридцять шість тисячних міліграма – це х відсотків. Відсоток становить дев'яносто вісім цілих вісімнадцять сотих. Згідно вимог Д Ф У, вміст натрію хлориду у лікарській формі соответствує вимогам Державної фармакопеї України. Регламентується вміст не менше дев'яноста п'яти відсотків і не більше ста п'яти відсотків від номінального вмісту. Друга ситуаційна задача. Розрахуйте об'єм децимолярного розчину на срібла нітрату, коефіцієнт поправки дорівнює одиниці, який буде витрачений на титрування десяти мілілітрів лікарської форми натрію хлорид розчин для ін'єкцій або інфузій дев'ять міліграмів на мілілітр. Молекулярна маса натрію хлориду п'ятдесят вісім цілих сорок чотири сотих. Розрахунок вмісту натрію хлориду у міліграмах на мілілітр проводимо за вищезазначеною формулою. Розрахунок титру також проводимо за формулою, яку ми розглядали вище. Об'єм срібла нітрату розраховуємо за формулою, і він становить п'ятнадцять цілих чотири десятих мілілітра. Отже, на титрування натрію хлориду у десяти мілілітрах лікарської форми буде витрачено п'ятнадцять цілих чотири десятих мілілітра децимолярного розчину срібла нітрату.
Розглянемо ситуаційну задачу для борної кислоти спиртового розчину. Розрахуйте об'єм однодецимолярного розчину срібла нітрату, коефіцієнт поправки дорівнює одиниці, необхідний для титрування двох мілілітрів лікарської форми борної кислоти розчин спиртовий. Якщо вміст борної кислоти тридцять цілих п'ять десятих міліграм на мілілітр, молекулярна маса борної кислоти становить шістдесят одна ціла вісімдесят три сотих. Вміст борної кислоти у лікарській формі у міліграмах розраховують за формулою. Розрахунок титру також проводять за формулою, він наведений на екрані. Об'єм титранту натрію гідроксиду розраховують за формулою наведеною, і він становить дев'ять цілих сім десятих мілілітра. Отже, на титрування кислоти борної у двох, двох мілілітрах лікарської форми буде витрачено дев'ять цілих сім десятих мілілітра децимолярного розчину натрію гідроксиду. Наступна задача. Розрахуйте вміст йоду у лікарській формі, йоду розчин спиртовий, якщо на титрування двох мілілітрів препарату витрачено вісім цілих двадцять п'ять сотих мілілітра децимолярного розчину натрія тіосульфату. Коефіцієнт поправки дорівнює одиниці. Молекулярна маса йода становить двісті п'ятдесят три цілих вісім десятих. Зробіть висновок про якість лікарської форми. Титр натрію тіосульфату за йодом розраховують за формулою та наведено на екрані. Вміст йоду у міліграмах на мілілітр розраховують за формулою. Він становить п'ятдесят дві цілих тридцять п'ять сотих міліграма. Вміст йоду у лікарській формі відповідає вимогам Державної фармакопеї України, оскільки регламентується вміст не менше сорока семи цілих п'яти десятих міліграма на мілілітр і не більше п'ятдесяти двох цілих п'яти десятих міліграма на мілілітр.
Наступна задача. Розрахуйте об'єм децимолярного розчину срібла нітрату, коефіцієнт поправки дорівнює одиниці, необхідний для титрування суми калію йодиду, молекулярна маса становить сто шістдесят шість цілих, і натрію йодиду у двох мілілітрах препарату, якщо на титрування йоду витрачено сім цілих вісімдесят вісім сотих мілілітра децимолярного розчину натрію тіосульфату, коефіцієнт поправки якого дорівнює одиниці. Вміст калію йодиду двадцять міліграмів на мілілітр. Титр срібла нітрату за калію йодидом розраховуємо за формулою, та він становить цифру, зазначену на екрані. Вміст у міліграмах розраховуємо за формулою. Різниця об'ємів срібла нітрату та натрію тіосульфату враховуємо і об'єм срібла нітрату, який буде витрачений на титрування суми калію йодиду і натрію йодиду, становить десять цілих двадцять дев'ять сотих мілілітру. Наступна задача. Розрахуйте вміст камфори рацемічної у лікарській формі камфорний спирт, якщо оптична густина досліджуваного розчину становить нуль цілих двісті сімдесят п'ять тисячних, оптична густина розчину порівняння нуль цілих двісті вісімдесят три тисячних. Маса наважки фармакопейного стандартного зразку камфори рацемічної становить нуль цілих дві тисячі сто тридцять шість десятитисячних граму. Зробіть висновок про якість лікарської форми. Розрахунок вмісту камфори рацемічної у міліграмах проводимо за методом стандарту та розраховуємо за формулою.
Вміст камфори рацемічної у камфорному спирті становить сто три цілих вісім десятих міліграма. Вміст камфори рацемічної у лікарської форми відповідає вимогам Державної фармакопеї України, згідно з якої камфори повинно бути не менше дев'яноста п'яти міліграмів на мілілітр і не більше ста п'яти міліграмів на мілілітр. Наступна задача. Розрахуйте вміст кислоти саліцилової у лікарській формі саліцилової кислоти розчин спиртовий, якщо на титрування десяти мілілітрів препарату витрачено шість цілих дев'яносто шість сотих мілілітра децимолярного розчину натрію гідроксиду. Молекулярна маса кислоти саліцилової становить сто тридцять вісім цілих одна десята. Зробіть висновок про якість лікарської форми. Розрахунок титру натрій гідроксиду по кислоті саліциловій проводимо за формулою. Розрахунок титру наведений на екрані. Розрахунок вмісту кислоти саліцилової у лікарській формі в міліграмах проводимо за формулою, і вона становить дев'ять цілих шістдесят одну соту міліграм на мілілітр. Вміст кислоти саліцилової у лікарській формі відповідає вимогам Державної фармакопеї України, яка регламентує вміст кислоти саліцилової не менше дев'яти з половиною міліграмів на мілілітр і не більше десяти з половиною міліграмів на мілілітр. Лекція закінчена. Дякую за увагу!